Ви коли-небудь прокидалися з відчуттям, ніби голова ось-ось вибухне, а серце стукає, як барабан? Постійна втома, головний біль, тривожність без причини. Це може бути не просто втома, це може бути підвищений тиск. І якщо його ігнорувати, наслідки можуть бути фатальними. Артеріальна гіпертензія – один із найнебезпечніших і найпідступніших мовчазних убивць сучасності. Понад одна ціла три десяті мільярда людей у світі страждають від підвищеного тиску, і ця цифра продовжує зростати. Проблема в тому, що багато хто довгий час навіть не підозрює, що з їхнім організмом щось не так. Легке запаморочення, просто не виспався, підвищена втомлюваність, мабуть, занадто багато працюєш. А тим часом у судинах і серці накопичується напруга, яка в один момент може призвести до інсульту чи інфаркту. Уявіть собі трубу з високим тиском, рано чи пізно вона або трісне, або почне протікати. Те саме відбувається і з нашими судинами. Тиск руйнує стінки артерій, порушує кровопостачання мозку, серця, нирок. У результаті погіршення пам'яті, зниження працездатності, безсоння, дратівливість. Усе це непомітно, але стабільно руйнує якість життя. І що особливо прикро, гіпертензія давно перестала бути хворобою літніх. Все частіше тиск скаче у людей тридцять-вісімдесят років, особливо на фоні стресу, неправильного харчування, гіподинамії та постійного перевантаження. Хороша новина – з гіпертонією можна впоратися. І не обов'язково одразу хапатися за пігулки. Ось вісім практичних кроків, які допоможуть взяти тиск під контроль, зокрема за допомогою Кіпроліт Фрі. Слідкуйте за сіллю. Сіль затримує воду, а значить підвищує тиск. Намагайтеся скоротити споживання солі до п'яти грамів на день. Харчуйтесь усвідомлено. Виключіть жирне, фастфуд, перероблені продукти. Додайте до раціону овочі, рибу, цільнозернові продукти, вони живлять судини. Рухайтесь. Навіть тридцять хвилин швидкої ходьби на день нормалізують тиск і покращують настрій. Навчіться розслаблятись. Йога, дихальні практики, медитація – чудові способи зняти стрес. Спіть не менше сімох годин. Хронічне недосипання – прямий шлях до гіпертензії. Контролюйте вагу. Надмірна вага безпосередньо впливає на тиск. Втрата навіть п'ять кілограмів може відчутно його знизити. Відмовтесь від куріння та скоротіть вживання алкоголю. Ці звички звужують судини і миттєво підвищують тиск. Додайте до свого арсеналу Кіпроліт Фрі. Це натуральний засіб, який м'яко підтримує судинну систему, допомагає нормалізувати тиск і впоратися з нервовим перенавантаженням. Його головна перевага – відсутність токсичних компонентів та побічних ефектів. Він не викликає залежності та підходить для тривалого застосування. Регулярно вимірюйте тиск. Заведіть звичку два рази на день, зранку та ввечері. Знання – сила.
Оточіть себе турботою, усуньте токсичні стосунки, знайдіть час для себе. Тиск – це ще й про емоційний стан. Ви не зобов'язані миритися з високим тиском. Ви можете знову відчувати бадьорість, мислити ясно і насолоджуватися життям без постійного страху перед інсультом чи нападом. Головне – почати діяти. Якщо ви хочете спробувати м'яке та натуральне рішення, Кіпроліт Фрі – чудовий перший крок. Він працює в тандемі з вашим тілом, а не проти нього. Посилання на засіб знаходиться в описі під цим відео. Не відкладайте, зробіть перший крок до спокійного серця вже сьогодні.